Я тут, чуваки, я роблю дизайн, він може бути таким, що в нас є якийсь match, це витрачання марне часу. Ми готові віддавати ще більше від себе. Але ж вона з'являється не в моменті, через правильно побудований нетворк. Це якийсь бандитізм дев'яностих років. Друзі, привіт! Сьогодні вирішив поговорити з вами, поділитися думками стосовно нетворку, тому що це найсучасніша навичка, напевно, сьогодні, до якої потрібно прислуховуватися. Нетворк – це те, що надає можливості, це те, що надає роботу, це те, що надає тобі можливість заробляти гроші, заробляти більше, ніж є на ринку, отримувати для себе гарні пропозиції, купляти телефон у свого знайомого, купити в когось там автівку, чи дізнатися, що швидше за всіх ти можеш придбати якусь квартиру і так далі. Це про нетворк, да? Це зв'язки. Я випадково вдарив мікрофон. Але дуже багато людей не знають, що воно таке. Тому цей ролик саме для тих, хто не розбирається в тому, що таке нетворк. Хочу пояснити на простому прикладі, простими словами і допомогти вам в коментарях. Тому якщо щось не зрозуміло, чи є якісь питання, то залишайте їх, будь ласка, нижче. Я кожному відповідаю та хочу надати більше контексту. Нетворк – це актив, який надає тобі все. Нетворк – це актив, який надав мені все в моєму житті. Всі роботи, всі контракти, точніше дев'яносто відсотків з них, вони були саме через правильно побудований нетворк. Але я починав його будувати навіть тоді, коли не розумів, що воно таке. Да? В мене була там стратегія, я додавав по двадцять людей в день на Фейсбуці, по двадцять людей в день на LinkedIn, звичайно, що по схожих цінностях, щоб вони були там в одній професії і так далі. Це були перші кроки мого нетворку та того, як я це робив для себе. І сьогодні цей нетворк продовжує працювати на мене, навіть коли я не малюю вже Figma, тому що вісім років я будував свою професію в інтерфейсному дизайні, і сьогодні мій нетворк вже знаходить роботу для моїх студентів на навчанні UX з нуля. Деталі також, якщо що, можна подивитися по посиланню під цим відео. Давайте розбирати простою мовою, що воно таке, що цей нетворк. Раніше, як ми знаємо, це називали типу по блату, да? Братовство, ми всі це сприймаємо як типу, до дядька прийшов типу працювати кудись, влаштувати свою сім'ю і так далі. Це якийсь бандитізм з дев'яностих років і е, щось дуже неприємне. Я хочу, щоб ми з вами були сучасними і розмовляли нормальною мовою. Це не братовство, це не блатовство і так далі. Ось е, потрібно розуміти, що кожен продукт, який функціонує, це бізнес. Да? Сервісна агенція, з ким ти б не співпрацював, надаючи свої послуги дизайну, програмування, писання текстів, сео, там, якогось маркетингу, будь-чого, це про те, що ти надаєш свій сервіс для бізнесу. Да? А бізнес – це про час та про ризики. І кожен бізнес розуміє, що, бляха, знайти людину для себе в компанію – це найняти рекру... рекрутингову агенцію якусь, чи окремого рекрутера знайти собі в штат. Це витратити там два місяці просто на формування цієї позиції та на те, що буде двісті інтерв'ю, на які будуть ходити ще частина вашої команди і також витрачати свій час. Це потім ще місяць витрачати на онбординг цієї людини, щоб вона Влилася, типу, в цей колектив та в ці процеси, які є, і, ну, це ж е, все що? Це витрачання марне часу, да? Це просто те, що ти втрачаєш дуже багато часу на те, що тобі не хотілося б робити. Тобі хочеться, щоб ось цей кусочок, цей ресурс, який прийде в компанію, вже щось віддавав. І це логічно, це нормальна потреба. І вона є і в маленького бізнесу, і в середнього бізнесу, і, очевидно, що великого бізнесу. Просто великого бізнесу, наприклад, як Google чи Facebook, там, очевидно, що є дуже багато можливостей для того, щоб це робити. Да, вони можуть робити онбордінг там тобі місяцями чи там роками, ти можеш дуже довго, типу, розганятися. В меншому бізнесі, очевидно, що тобі потрібно швидше включатися. Да? Я такою бізнесовою мовою розмовляю, просто щоб детально дійсно це пояснити. І тому уяви, я там п'ять років назад працював із якимось Сергієм. Да? Сергій пам'ятає, що я дизайнер, він знає, що я відповідальний. А, і сьогодні Сергій – це якийсь лід-дизайнер в новому продукті чи в компанії. І в нього стоїть задача на квартал чи на місяць побудувати першу версію мобільного застосунку. Да? Для цього потрібно зробити дизайн, щось там ще, ресерчі, дослідження, побудувати архітектуру і так далі. Сергій пам'ятає, що ми, бляха, з ним працювали, що я існую якось по-особливому в процесах, що в нас є якийсь меч по наших цінностях, по наших взглядах і так далі. І він пам'ятає, що був Артур, можна йому написати, і він мені напише, поцікавиться, тому що він розуміє, що він хоче мене до себе в команду не через те, що ми з ним знайомі, а через те, що я можу дуже швидко влитися та вже віддавати результат, тому що він вже знає, як ми співпрацюємо один з одним, тому що вже налаштований процес. І цей Сергій – це одне сімечко, яке там було посіяно ще десь там колись. А тепер уяви, що Сергій мене взяв до себе на роботу, ми попрацювали два роки, я ще познайомився з двадцятьма людьми в цій компанії, і потім через рік вже мені потрібні люди. І я пам'ятаю всіх цих двадцять, двадцятьох людей також. Я пам'ятаю, що є Алла, яка маркетолог, є там ес ем ем-менеджер, є людина, яка займається ес і о-оптимізацією, є якийсь розробник, фронтенд-розробник, бекенд-розробник, хтось там ще, будь-хто завгодно. Я пам'ятаю, я знаю людей, тому що я професійно вибудовував свої стосунки. І тепер я можу використовувати цей актив для себе. Якось так це переводиться простою мовою, да? Ти можеш мені сказати, що, Артур, бляха, це якась ідеальна ситуація, ти зараз описуєш, що це таке. А я тобі скажу, що, ну так, частково це дійсно ідеальна ситуація, але ж вона з'являється не в моменті. Ця ідеальна ситуація будується для тебе роками. Очікувати якогось нетворку дуже швидкого для себе прямо сьогодні чи там через тиждень не потрібно. Воно так не працює. Ти, напевно, розберешся та відчуєш, що таке нетворк просто через роки вже в професії, але не зараз та не сьогодні. Насправді все починається з першого контакту. З першого бляха контакту, який ти отримуєш для себе в навчанні, коли приходиш, да? Знайомишся там з кимось також, ти вивчаєш дизайн, і там є Алла, да, чи там Нікіта, будь-хто завгодно, є разом із тобою, І ви починаєте ось трошки притиратися, там один із одним знайомитися, робити якісь спільні проекти. Але ще ось в цей час, коли ти починаєш входити в професію, в тебе ж з'являється хтось з родичів, кому потрібно <laughs> щось зробити, да? І очевидно, що там тебе як професіонала сприймати не будуть, не потрібно витрачати туди свій час. Це не той нетворк, про який я тобі розповідаю, це щось трошки інше, і воно тобі не потрібно. Тобі потрібно закріплювати інші зв'язки. І зазвичай цей перший контакт, він відбувається на перших кроках, десь взагалі повністю на перших кроках. І потім через роки він встає тобі в нагоді. Яку я фразу згадав українською. Або, що ще можна робити? Це очевидно, що придбати якусь консультацію. Знаходити професіоналів у своїй справі і намагатися спілкуватися із ними напряму. Як би тобі зараз це дивно не здавалося та не звучало, коли е, людина тобі допомагає за гроші, то вона вибудовує з тобою стосунки. Є можливість стати із нею ближчою та застосовувати для себе. Не як ресурс, не потрібно на це дивитись. Хоча насправді можеш сприймати це як завгодно, але воно так, на жаль, працює. Коли ми відчуваємо, що нам щось віддають, типу назад, ми готові віддавати ще більше від себе. Ось так працює психологія, що ти можеш знайти якусь людину, ментора, який може тобі допомогти за гроші. Він тобі допомагає, відчуває свій вплив та ще й заробляє на цьому, і ви можете також почати будувати між собою стосунки. Але потрібно розуміти, що ментора так потрібно шукати не по роках досвіду в якомусь там єпамі чи на якійсь іншій галерії, тому що те, що він там працює двадцять років в одному місці, це взагалі не показник того, що ця людина дуже професійна. Чи те, що вона працювала із Тойотою, також нічого не означає, або з Lamborghini, да, тому що те, що вона там зробила банер для сайту, коли працювала в агенції, це не показник. Дивись на цінності, дивись на результат, дивись на те, що людина зараз, сьогодні для себе має та що вона для себе заробляє. Якщо що, я не роблю ніяких консультацій, я не роблю зараз інтеграцію до себе. В мене єдині консультації сьогодні є тільки на менторстві в UX з нуля, це єдине, чим я займаюся. Просто на всяк випадок. Давайте трошки підійдемо до висновків, вони в мене записані ось тут текстом, просто дуже прикольно, і я хочу їх прочитати прямо слово в слово. Без правильних людей в оточенні ти шукатимеш роботу та нові контракти лише через сайти з вакансіями. Без правильних людей в оточенні тобі складніше навчатися та дізнаватися про актуальну інформацію навколо. Ти просто існуєш як сліпий кіт. Да? Це також, до речі, я не дуже це розкрив, але потрібно розуміти, що без правильних людей з кожної сторони ти нічого не будеш розуміти, ти не будеш знати, як існує сучасний світ. Це також можливість цього нетворку бути просто в сучасності, розуміти, як розвивається воно все, да? Не лякатися, коли тобі кажуть, бляха, п'ятсот кандидатів на вакансію, і ти такий, боже, і в тебе навколо всі такі, які просто нічого не робили, не знають, що що їм потрібно робити, щоб отримати результат, вони просто, типу, жаліються на своє життя. Якщо в тебе тільки такі люди в оточенні, то, напевно, це поганий нетворк і потрібно його змінювати на щось нормальне, тому що він тебе просто негативить та тягне вниз.
Пам'ятай про це. Все починається з першого контакту. Дай собі час та насолоджуйся від процесу. Да? Не потрібно це рашити, не, не потрібно це пушити. Віддайся своїй професії, в якій ти зараз займаєшся, віддайся тому, що ти навчаєшся та рухаєш себе на новий рівень, і пам'ятай, що ти вибудовуєш стосунки паралельно. Показуйся, будь ласка, не ховайся в цих чотирьох стінах, як я зараз тут сижу в кімнаті. Показуйся для людей, кажи: я тут, чуваки, я роблю дизайн, він може бути таким, ось такі мої цінності, я можу ось так себе презентувати. Показуй свої цінності, свою цінність для інших. Показуй її постійно, не тільки для своїх друзів. Показуй це в професійних стосунках, показуй це в компанії, не бійся розмовляти. Якщо ти залишаєшся просто тихонею, ось так ховаєшся за ручками та не знаєш, як тобі про себе сказати, в мене для тебе погані новини. Так нетворк не будується. Спілкуйся, будь відкритим. Але тут ще в мене важливо записано, це те, що фільтруй, да, що в тебе є. Фільтруй своє оточення, тому що на всіх людей тебе не вистачить. Це відноситься до того, що я раніше казав про негативних людей, але й не тільки про негативних. Да? Просто ось в цілому потрібно розуміти, що на всіх навколо тебе не вистачить. Фільтруй це. Розумій, що перші гарні кроки чи результати від нетворку ти отримуєш через роки. Воно так і є. Роби обдумані кроки сьогодні, щоб побачити ось ці плоди через рік, да, трошки десь там пізніше. Вони сто відсотків в тебе будуть, чесно. Нетворк – це також про комунікацію з людьми. Все, нетворк – це комунікація. Тому потрібно, очевидно, що вчитися розмовляти, потрібно вкачувати свою емпатію, потрібно вчитися комунікувати, будувати цю комунікацію, чути потреби людей, бути корисним для них в бізнесовому та в робочому плані, бути відкритим. Не ховатися, да? Давай ось цей режим вимикати, де ти сидиш і такий, бля, я не хочу навіть виглядувати, що там у вас. Вимикай це, будь відкритим, спілкуйся, вчися. Якщо не виходить, ну вчися. Якщо ти хочеш результатів, вчися. Воно так працює. На цьому в мене все. Єдине, що хочу сказати, а, перше, будь ласочка, залиш коментар своїми думками чи запитаннями, якщо в тебе є, або поділися своєю історією нетворку, яка в тебе найкраща була. Будь ласочка, подивись, в мене вийшов новий формат відосів, де я проходжу інтерв'юшки. Да? Це трошки сюр та іронія, але я впевнений, що сподобається, тому що там головна ціль – це показати вам, що потрібно простіше ставитися до речей, щоб все виходило. Якось так. Побачимось з тобою на наступному тижні. Люблю та обіймаю.